Як ви ставитесь до дівчат, які випивають?
Погано, це крінж.
Негативно. <laughs> Ні, ну в принципі можна іноді випити.
Нормально. Ондо, прошу.
Я, наприклад, нормально відношусь, тому що я сам любитель випити і я за п'яний двіж.
Це кожного вибір, мені все одно.
Нормально.
Позитивно, веселые.
Моя мама пила все моє дитинство погано.
Охуенно, они потом легко доступны, их можно вот так вот.
Непосредственно. Я сам такой.
В залежності від кількості. Я за здоровий образ життя.
Погано. Ну потім підбирати десь в кустах, додому завозити.
Ну, якщо ти теж випиваєш, то взагалі кльово.
Більш негативно.
Положительно. Не дуже.
Смотря сколько.
Позитивно. Смотря скільки. Якщо не багато, в хорошій компанії, то так веселіше може бути.
Нейтрально.
Чим більше випивша дівчина, тим більше доступно.
Я б з ними теж випив. Була б моя собутильниця. Хто є, любить випити, напишіть коментар, як я вас буду шукати.